Двійка пентаклів – це у нас про баланс, про вирішення питання, напрямку, дії. Е, хочеш жити, вмій вертіться, да, називається. Е, ну, така суєта-суєт, якось е, на карті. Да? Ем, тому позвонив, з тим зв'язався. Давайте подивимося причина, чому саме будете в такій енергії. Нестандартний підхід до якихось справ. Е, якось, е, це покажіть, що це. Ну, якось було, ем, я б сказала так, розтягується в часі вирішення якихось питань ваших, і вам, ви винуждені будете, можливо, трошечки схитрить, можливо, трішечки якісь нестандартно якось підійти до вирішення якогось питання. Е, ну, це будете тримати баланс, будете суєта і дипломатія, я б сказала так, але кінцевий результат ви будете задоволені. Може, трошечки воно не так швидко вирішиться, але задоволення все одно ви отримаєте. Ще знаєте, що може бути? Ще можете ем, бачити, от, ем, як ви бачите це вирішення цього питання, і пропозиції чи якісь, я б сказала, претензії відносно того, як ви вирішуєте це питання, чи питання в цьому дні ем, будуть, не буде тільки ваше бачення і не будете сприймати, можуть бути навіть конфліктні ситуації по цьому поводу. Тому, дорогенькі мої одинички, бажаю вам вміння <laughs> нестандартного мислення і нестандартного підходу для того, щоб тримати баланс у четвер. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю двічки. А у двічок е, туз мечів. Е, це якесь день істини, день прозріння, день чесності, справедливості, день якихось нових ідей може бути. Е, якесь таке, знаєте, розвіяти туман, прояснення якесь буде в вашому житті. Поставите всі точки над «і». Хто вас там тригерив, відправите куди, куди подалі. <laughs> Давайте подивимося причина, що саме будете в такій енергії.